Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я вас рада всіх вітаю та заняття починаю. Помандруємо ми сьогодні з вами до лісу. А на чому ми з вами поїдемо? Так, ми з вами поїдемо на машині. Погляньте, а що з цією машиною не так? Вірно, в неї немає колес. Давайте її відремонтуємо. Як гадаєте, ці колеса підійдуть до нашої машини? Ні. А чому? Якої форми ці колеса? Так, вони трикутні, тому нам вони не підійдуть. А ось ці підходять? Якої форми ці колеса? Малята, чи можна нам вирушати в дорогу? Ні, звісно, адже вони квадратні. А на квадратних колесах ми не поїдемо. Погляньте, малята, а ось ці колеса нам підходять? Якої вони форми? Так, вони кругленькі. Ці колеса нам підходять. Ось ми з вами і поїхали на лісову галявину. Але що ви тут бачите? Ялинки. А якого вони кольору? Вірно, зеленого. А пенючок якого кольору? Коричневого. А що росте біля пенючка? Молодці, квіти. А якого вони кольору? Правильно, жовтого, червоного, білого. Вірно, вони різнокольорові. Ви молодці. Погляньте, малята, а кого ми зустріли? Вірно, зайченят. А скільки їх? Так, двоє. Один великий, а другий маленький. А ще як можна сказати? Один високий, а другий низенький. А чим ми їх можемо пригостити? Як ви гадаєте, погляньте, що вони будуть їсти, піцу чи капусту? Звичайно, капусту. А що зайчики більше люблять? Ковбасу чи моркву? Вірно, моркву. Скажіть, а скільки у нас морквинок? Одна, а зайчиків? Два. Скільки ще потрібно морквинок, щоб вистачило двом зайчикам?
Ще одну, молодці. Малята, а яку моркву ми дамо великому зайчику? Довгу чи коротку? Можливо, ми маленькому дамо довшу моркву, а великому коротшу. Ні, ми дамо великому довгу морквину, а маленькому коротшу. Малята, а як ви гадаєте, чий це будиночок? Вірно, зайчат. А скажіть, в якому будиночку живе високий зайчик? В будиночку справа чи зліва? А маленький в якому живе? У маленькому ж будиночку живе маленький зайчик, а у великому високий зайчик. Отже, справа живе високий зайчик, а зліва живе маленький зайчик, низенький. Молодці, все вірно. Наші зайчики пішли відпочивати до будиночків. А нам вже час прощатися з вами. До побачення, малята. До зустрічі!